Усім Олла, з вами Nikolas, і сьогодні я вам покажу, як знайти, як зробити телеві... плазмовий телевізор в Minecraft без всяких модів. Хтось би сказав, що ззаді мене цей плазмовий телевізор це мод. Я б теж сказав, якби не знав цей механізм, тому дивіться відео і ставте лайки. Погнали! І так, щоб зробити плазмовий телевізор, вам буде потрібно стійка для обладунку, голова дракона, поршень, простий блок редстоуна, фіолетовий бетон, е, ну це залежить від того, яка у вас стіна в домі. Е, кварцовий блок це у мене підлога, вона не знаю, не думаю, що буде потрібна, і сходи з червоного піщанику. Так, що ми робимо далі? Дивіться, викопуємо тут ми. Так, оце ми також забираємо. Це той телевізор, що був, це поставив, коротше. Це ми, коротше, забираємо. У нас має бути двойна стіна. І що ми далі робимо? Далі ми ставимо поршень. Чекайте, не в той бік поршень. Ставимо поршень о, сюди тако. І це все добре. Там також блок викопуємо. І потім ставимо наші стійки для обладунку. Ставимо блок редстоуна. І знову стійку для обладунку. Ні, давайте поки що надінемо голови дракона. Наші голови вдягнуть. Ой, чекайте, і запутався. Зовсім не в той бік. Нам треба ці стійки зробити в інший бік. Тако. І ось так. Все. Тепер вдягаємо ці голови. Так, є. О, які ці голови просто громезні. Так, тепер ставимо наш блок редстоуна. Добре. Тепер ставимо знову стійку для обладунку. Так, давайте я включу, бо зараз телефон сяде і не зазнімлю відео. Так, ставимо тут стійку. І ставимо голову дракона. Є. Голова дракона наша стоїть. Роб... Що ми робимо далі? Далі, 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 далі. Так, ми тут же замуруємо. Це вже нам не пригодиться. Я надіюсь, головне тут дуже і дуже все обережно робити, бо будь-який крок може зруйнувати Ваш телек в Minecraft без модів, да. Так, давайте, давайте зараз сюди. Тако. І так само з другого зробимо. Викопуємо тут блок два на два. Тако і ставимо блок. Є. Все, наш блок стоїть. І давайте зараз ставимо блок редстоуна. Добре. Ми їх посунули. Тепер знову ми їх сунемо. Так, ставимо наш, наш поршень. І ставимо наш другий поршень. Є. І тепер це все нам буде потрібно засунути. Так, є. І є. Так, тепер дивіться, що ми далі робимо. Далі ми ставимо наш бетон, або якого у вас кольору стіна в домі в Minecraft. І дивіться, у нас вже вимальовується телевізор. Но, но, щоб зробити далі, вам буде потрібно взяти ще поршень знову. І ой, не в той бік. Вниз поршень має бути. Ось так має бути вниз поршень. І ми це все закриваємо, щоб це не палилося у нас. Щоб не здавало, що там внизу десь є ці стійки для обладунку. Так. Тако, тако і тако. Все готово. Тепер ці поршні ми забираємо і ставимо нашу, наш фіолетовий бетон. Тако. І тако, готово. І для чого була потрібна мені блок червоного піщаника? З блоку червоного піщаника можемо зробити ось таке от крісло. Точніше, диванчик. Ось такий от диванчик, і собі можемо, чуєте, можемо собі сідати, дивитися телевізор, ніхто не, не мішає. Собі так сидимо, дивимося телевізор. Собі дивимося телевізор. Собі можемо дивитися тут ми телевізор. Такі сидимо на дивані, дивимося телевізор, собі переключаємо канали. Якби він ще робив, було б вообще класно. Зовсім просто супер. А наразі всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Nikolas. І сьогодні я вам показую, як зробити телевізор, плазмовий телевізор в Minecraft без, без, без модів. Да. Друзі, goodbye вам, goodbye.